Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Продовжуємо челендж тридцять днів КАС. двадцять перша серія випуску, залишилось дев'ять, і це вже однозначне число, не двозначне, як було, тож мені тепер набагато легше. І сьогодні я вирішила хуманізувати свою улюблену кафешку, забігалівку, ресторан, називайте як хочете, кей еф сі. Я обожнюю кей еф сі, напевно, вже більше трьох років. До цього я ніколи не бувала у кей еф сі, загалом у своєму дитинстві також я ніколи туди не їздила, хіба що я відвідувала МакДональдс, але мені там не дуже подобається, <laughs> вибачте мене, фанати МакДональдс. Особливо у такий час, я розумію, що багато хто чекає на його відкриття, та й чекали, коли вони були закриті. Тож я, в принципі, розумію, наскільки це може бути важливим і улюбленим місцем, де можна провести час і гарно поїсти, але сам по собі МакДональдс мені не, не подобається. Я фанатію від кей еф сі, напевно. І е, мені, мені дуже, дуже подобається, що навіть зараз, у, фактично у воєнний час, е, можна замовити собі доставочку або прийти і купити все, що там забажаєш. Тож я прям насолоджуюсь і а, завдяки цьому закладу отримую свою порцію дофаміну і інших гормонів щастя. А, тож, до речі, познайомилась я з кей еф сі не дуже гарно, адже я прийшла туди з чоловіком і замовила собі, здається, ніжки у теріякі. Тоді таки, таки, така можливість була таке замовити. Отже, ми замовили і нам принесли їх. Я спробувала і зрозуміла, що це просто якась гидота. Ну, мені дуже не сподобалось, типу, я взагалі не дуже люблю ніжки, але е, чогось ось мені захотілося саме ніжок у той момент, але я спробувала і мені прям не, ну, не зайшло. Особливо я ж попросила гострі, а варто було попросити не гострі для першого разу, і мені дісталося е, так, як я і не хотіла б. Отже, після цього я, напевно, на півроку забула про кей еф сі, взагалі туди не ходила, нічого там не брала, а потім або хтось замовив, або я знову туди потрапила якимось чином і вирішила замовити щось легеньке, щось не таке вже й агресивне, як у перший раз. І коли я спробувала, на диво, мені дуже сильно сподобалось. Я прям була у шоці, мені здалося, що я взагалі там переплутала заклади, і, напевно, я весь цей час грішила не на, ну, грішила на кей еф сі, а це був якийсь інший заклад, який мені подав ті кляті ніжки. Але насправді так, це було кей еф сі, і ніжки мені там до, до сих пір не подобаються, але все інше я дуже люблю там їсти. Напевно, улюблені в мене це Боксмайстер, улюблене меню. Гострий боксмайстер, стріпси і, я думаю, що е, крильця, курячі крильця, і все це має бути гострим. Я вже звикла, звикла до гострої їжі, тож мені подобається. Навіть зараз вам розказую, просто дуже сильно захотілося е, поїсти. Треба було у дисклеймері, напевно, написати е, не сідайте дивитися цей ролик голодним. А отже, стосовно персонажа, що ж я собі там придумала? Мені якось так явилась така ідея створити його молодим і схожим на логотип самого кей еф сі. А хто зображений на логотипі кей еф сі? Полковник Сандерс. Отже, я загуглила, хто це такий, а, причому тут взагалі він і е, як він пов'язаний з кей еф сі. Знайшла дуже багато цікавої інформації стосовно того, хто це і так далі. Ви можете прочитати цю інформацію також у Вікіпедії, якщо вам цікаво. Але е, я взяла за образ ось його зовнішній вигляд, в нього така теж борідка, е, біляве волосся е, і костюми. Загалом він носить білі, але мені сподобалось, що у кей еф сі є червоний, і загалом я додала до білого ще червоного кольору. Я думаю, що це завдання я провалила, тому що я просто ось так я його бачила, як створила, але мені здається, що він взагалі не хуманізує кей еф сі, і, ну, якщо на нього подивитися, перше, що приходить в голову, ну явно не кей еф сі, а якийсь там, е, не знаю, якийсь інший бренд будь-який. Тож мені, ну, я навантажила допів, і в моїй голові він виглядав схожим на кей еф сі, ну, принаймні, я так хотіла думати. Але коли я почала додавати там різні аксесуари, змінювати його обличчя, все, що є схожим, це біляве волосся та трішки борідки, і все. Загалом більше він не схожий на кей еф сі, а, ніяким чином. Це, на вигляд, просто молодий парубок, який, типу, тусується у різних клубах, не знаю, може, створив свій власний якийсь клуб, куди запрошує схожих на себе персонажів. Але якось у мене, ну, я не знаю, я дивилась, дивилась, крутила, намагалась змінити образи на костюми і так спробувати. Але загалом, ну, я не бачу, не бачу того, що хотіла, хоча сам по собі персонаж вийшов гарним.
Я думаю, що його можна оцінити на шість з десяти за кастомний контент, який я навантажила. Але загалом, ну, якби мене попросили хуманізувати кей еф сі за гроші, я думаю, я би провалила. Потім я ще хотіла створити МакДональдс, але якось я подивилася на допи і подумала, ну, типу, коли я чую МакДональдс, все, що мені приходить в голову, це картопля фрі, <laughs> створити якогось персонажа повністю в червоному костюмі і поставити йому зачіску, як у Барда Сімпсона або у Лізи Сімпсон, таку, типу, жовті стирчащі пасми, і це буде схоже на МакДональдс. Але загалом у собі, ну, перед очима у себе я не бачу його як персонажа. Але, в принципі, я думаю, норм. А також цікавий факт, в мене зламалася, зламався кас, зламалась гра, тому що, як видно, там, де ось у мене зображені риси характеру та зображена мета персонажа, він, типу, блимає неправильно, та ще й якийсь зелений колір з'явився. А також, коли я обирала додаткові матеріали, щоб ввімкнути, у мене там поплило все меню. Вірогідніше за все, в мене зламався мод, який я поставила, або зламався, або я неправильно його завантажила, або версія не співпадає, я загалом не впевнена. А на вії я вирішила поставити мод, щоб замінити кастомні вії від Maxis, які стоять, не кастомні, а дефолтні, які стоять за замовчуванням у персонажів, тому що ця смужка замість вій мене просто дратує і виводить з себе просто як собаку, але е, я думаю, що вона є причиною <laughs> того, що в мене поламалась гра. Або оцей е, мод, який е, я теж завантажила, щоб персонаж стояв та не рухався. Один з двох, але точно я не впевнена, тому сьогодні буду е, вирішувати і шукати проблему, хоча я вже й навіть звикла, поки його мейковерила, в мене просто не було часу е, з цим всім гратися, шукати, який саме мод в мене поламаний, тож я вирішила, ну нічого страшного. І, в принципі, я так звикла, слухайте, <laughs> що мені навіть подобається. Після цього я створила ще одного персонажа для тридцять днів КАС, який буде наступним, двадцять другим у цьому проєкті. Думаю, вам дуже сподобається, хто в мене вийшов. І, ну, мені загалом теж дуже сподобалось, хоча е, мене підвів мій це це контент, адже я завантажувала е, і бачила його так, як я придумала, а коли я його міряю, типу, він виглядає ну, зовсім не так, як мені б хотілося. Я знаю і розумію, що це буває, адже прев'ю на деякому це це контенті, воно виглядає краще, <laughs> ніж сам контент. Так, таке, на жаль, буває. Але я Майстерно покрутила всі різні свотчі, подивилася, підібрала <laughs> під одежу тіла, тіла, тож, в принципі, виглядає круто, мені подобається. На цьому я буду з вами прощатися. Такий ось мені, в мене цікавий персонаж K F C вийшов. Сподіваюсь, вам зайшло. <laughs> На цьому все. Бережіть себе. Слава Україні!